Всім привіт, як ви? Чи вдається вам зараз знаходити час для щастя? Чи виходить у вас наразі посміхатися?
Лива, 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 лива.
Чи вмієте сьогодні радіти, як то робить поні Кеша, який неабиякий везунчик? Він вижив. А справа у тому, що нещодавно його перевезли до нашого міста з раніше окупованого якому пощастило залишитися живим, бо коли в конюшню поцілила бомба, він знаходився поряд, але на вулиці. Чи не чудо? А тепер час ще одного дива, хоч і маленького, кулінарного. Готуємо м'ясо у старовинних горщиках. Для початку нарубаємо дрова. А тепер розпалимо піч. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, щоб підтримати український контент. І знайте, що ваша вподобайка важлива, бо саме ви впливаєте на алгоритми Ютуба. Нарізаємо 3 кг яловичини на середні шматочки і підгодовуємо Єву, бо ми у відповіді за тих, кого приручили. Підкидаємо дрова, щоб швидко нагнати високу температуру. Нам потрібно 200 градусів.
З м'ясом чудово буде смакувати морква. Чистимо її. Затим підготуємо часник. Яловичину, до речі, ми купили ошийок, перекладаємо в кастрюлю і відставляємо на холод. Спочатку нарізаємо моркву чималою соломкою. Затим стрімко цибулю, а за ними баклажан неабиякими кусинями. Додаємо сіль, барбарис, чорний перець і паприку. Ретельно перемішавши м'ясо, додаємо овочі і підсолюємо. Ще не завадить соковитий болгарський перець. Наостанок для смачності додаємо ще солі та паприки. І перемішуємо.
Беремо глечики. Свого часу ми їх знайшли на горищі в селі. Належали вони моїй прабабусі. Маємо надію, що вони хоч і давні, але високу температуру в печі все ж таки витримають. Наповнюємо горщики м'ясом. А хто любить пікантне та гостре, долучайте пекучий перець. Розгортаємо дрова. Замішуємо прісне тісто, єднаючи борошно та воду. Надалі тісто ділимо на три частини і формуємо коло. Зверху глечики змащуємо водою, накриваємо тістом і стискаємо руками. Дрібнемо вугілля і ставимо м'ясо в піч. Спочатку ми нагорнули жар, але швидко зрозуміли, що температури забагато. Пам'ятайте, нам потрібно 200 градусів. Отже, ми розгортаємо вугілля І тепер можемо сміливо готувати 2 години. Лише у тісті потрібно зробити невеличкий надріз. У нас у продажу вже з'явилась молода картопля, тому засмажимо її в олії. Коли з'явилась золота скоринка і вона стала м'яка, прикладаємо її на піднос. Щоб картопля стала справжнім смаколиком, приправляємо її сіллю з копченою паприкою. Там, де буде багато м'яса, там має бути і чимало зелені. Пішли за м'ясом. Слава Богу, горщики цілі. Пахне гарно. Що ж там всередині? Скоро все побачите. В деяких місцях яловичина пристала до глечика і підсмажилася. Але результат неочікувано приємний, та ще й горщики цілі. Як думаєте, що в них можна ще приготувати?
Так от м'ясо таке м'яке та ніжне, що можна їсти його губами. Дивіться, як легко розділяється. До речі, барбарис придав страві приємної кислинки. А молода картопля нікого, ніколи не полишить байдужим, особливо з м'ясом. Правда, Єво? Пам'ятайте про лайк і перепост, особливо якщо вам сподобалось наше щире відео. А на сьогодні все. Всім гарним людям миру, щастя, добра і смачної їжі на столі. Все буде добре, Україно. До зустрічі!